Закінчила роботу обласна педагогічна виставка «Освіта Запорізького краю дві тисячі шістнадцять», яка проходила з січня по квітень дві тисячі шістнадцятого року в інтернет-форматі на ресурсі Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Привітати авторів кращих робіт і вручити дипломи переможців прийшли голова Запорізької обласної ради Самардак Григорій Вікторович, директор департаменту освіти і науки Запорізької обласної ради Озерова Тетяна Ярославівна, гості з різних областей України.
Вы знаете, говорить о значимости вот такого мероприятия, наверное, говорить зря. Почему? И Запорожский край один из лидеров в, в этом направлении. И этим мы гордимся, запорожцы всегда были лучше. Поэтому у нас сегодня все есть. Я вас поздравляю с окончанием выставки и хотим отметить, я не знаю, как все-таки соревнование, конкурс, но в таком деле, наверное, победителей не бывает, но лучшие работы отмечены.
Дякуємо, Григорію Вікторовичу.
Шановна моя освітянська родина, ну я щиро вас вітаю. Ви молодці, ви такі активні, позитивні. Я сьогодні зайшла в ваш навчальний заклад, йду по виставці, бачу знайоме обличчя. Відчуваю себе зіркою, бо мене сьогодні фотографують всі. Але я вважаю, що сьогодні зіркою буде кожен із вас, кожен учасник цієї виставки. Ми сьогодні бачили і бачимо, і на протязі цих місяців ми бачили, наскільки активними були ви, наскільки сьогодні активно включилися в обговорення системи реформування освіти. Ми сьогодні бачимо, наскільки нам потрібна ваша допомога, нам, управлінцям, державним службовцям, Верховній Раді сьогодні ми потрібні, тому що наші досягнення, наші з вами прагнення, вони позитивні і вони повинні надати результативність нашої роботи. Ми сьогодні повинні поміняти структуру, зміст освіти. Так каже нам реформування освіти. Каже, да, ми будемо міняти зміст. А як, як ми його будемо міняти? Як? Григорій Вікторович чи Тетяна Ярославівна? Ні. Кожен вчитель, кожен управлінець, кожен на місцях може сьогодні змінювати освіту, змінювати і зміст, і школу. Все сьогодні може змінювати кожен із вас. Тому я вам дуже, дуже вдячна. Вдячна за те, за вашу активну життєву позицію. Це саме головне, що ви бажаєте, що ви приймаєте участь. Я от бачу, що люди стоять в цьому залі. Я вважаю, якщо б ми сьогодні були в палаці, зал був би повний.
Нам треба цю виставку проводити в більш таких масштабних. Може, Казак палац будемо знімати? Д К Жовтневий, Казак Палац. Я думаю, що нам треба вже виходити за межі Інституту психолого-педагогічної освіти і е, сьома, дев'ята, да, виставка, сьогодні сьома, сьома, а от восьма виставка «Освіта Запорізького краю» ми будемо вже, мабуть, проводити в більш масштабному е, вигляді. Здоров'я вам, здоров'я вам, терпіння, наснаги. Будьте сьогодні кращими, будьте кращими, це саме головне. Ви для себе і для суспільства робите дуже цікаву справу. Я сьогодні рада бачити в цій залі наших колег з Києва, наших науковців, наших професорів. Ми вже не перший раз зустрічаємось. І я дуже вдячна, що ви приїхали не тільки побачити тепер нас, а поділитися своїм досвідом. Да? І сьогодні на наших конкурсах, на наших тренінгах, на наших майстер-класах ми сьогодні побачимо вже людей, які приїхали до нас з обміном досвіду, свого досвіду з Києва і з інших е, з, е, міст України.
Сегодня у нас подлинный праздник. И потому что нашему региону, вашими усилиями, вашим талантом есть что показать в очередной раз, в седьмой раз. И потому что есть традиция, потому что эта традиция прежде всего вам дорога. Столько участников, да, почти сто пятьдесят проектов, четыреста с лишним. Внимание международной э, нашей э, коллективной, так сказать, э, братьи, педагогов, учителей, воспитателей, э, четверть миллиона о многом говорит. Ну, есть мотив, да, есть интерес продолжать эту деятельность. То, что с нами Григорий Викторович, с нами представительский орган законодательный нашего региона, его глава, то, что с нами департамент образования и науки, Татьяна Ярославовна Озерова, говорят сами за себя. Поверьте, что сам институт, понятно, этого сделать не мог. Без вас, без поддержки власти, без того ресурса, которым реально обладает наш регион, и прежде всего интеллектуальным. Совершенно банально звучит мысль, но абсолютно правильная, что без учителя нельзя поднять страну. Не далее, как два дня назад мы были в интернет-связи с интереснейшими, с нашей точки зрения, странами в плане образования. Израиль, да? Согласитесь, Швеция и успешная и счастливая страна. В буквальном смысле, да? Казахстан. И мы говорили о проблемах подготовки управленцев школы, да, о, о директорах. И опыт у них в этом отношении для нас не просто интересен, а он, я бы заставляет немножко даже стыдиться. Потому что мы лучшие традиции несколько Ослабили, а на мировой опыт недостаточно обращаем внимание. С другой стороны, тот потенциал, который мы демонстрируем, это же мы организовали, это мы хотим сегодня увидеть, услышать, да? Они с нами в диалоге. Это говорит о том, что мы не безнадежны. А опыт и успехи, которые мы сегодня демонстрируем на выставке, на международной научной конференции, те планы и цели, которые озвучены сегодня в коротких, в общем-то праздничных э, выступлениях, приветствиях и со стороны Григория Викторовича, Татьяны Ярославны, э, убеждают нас, что оптимизм этот вполне оправдан. Нам бы еще инвестиции в образование, да? И на этом надо, может быть, упорнее настаивать, демонстрируя то, что даже с таким ресурсом, в том числе материальным, мы демонстрируем а, определенный успех и рассчитываем, что учительство на большее внимание может не только рассчитывать, но и настаивать. Поэтому я поздравляю вас с настоящим праздником.
Мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у крилах жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, це життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.